Вітаю вас та запрошую на урок математики. Тема нашого уроку – поділ числа в даному відношенні. Перш ніж ми перейдемо до вивчення нового матеріалу, пропоную вам повторити деякі моменти попередніх уроків. І так, що таке пропорція? Будь ласка, згадайте та запишіть відповідь на це запитання до свого робочого зошиту. Перевірте себе. Пропорцією називається рівність двох відношень. Наступне запитання. Як називають члени пропорції? Запишіть відповідь до свого робочого зошиту. Перевірте себе. Члени пропорції називаються крайніми та середніми. Наступне запитання. Прочитайте пропорцію та назвіть і крайні, і середні члени. двадцять чотири відноситься до чотирьох, так як шістдесят відноситься до десяти. До десяти. двадцять чотири і десять – це крайні члени пропорції, чотири і шістдесят – середні члени даної пропорції. Наступна. п'ять відноситься до семи, так як двадцять відноситься до двадцяти восьми. Крайні члени пропорції – це п'ять і двадцять вісім, середні – сім і двадцять. Наступна. один відноситься до шести, так як три відноситься до вісімнадцяти. Крайні члени пропорції один і вісімнадцять, середні шість і три. Наступна. нуль цілих п'ять десятих відноситься до двох, так як три відноситься до дванадцяти. Крайні члени цієї пропорції нуль цілих п'ять десятих і дванадцять, середні два і три. Добре. Переходимо до наступного запитання. Сформулюйте основну властивість пропорції. Запишіть, будь ласка, відповідь до свого робочого зошиту. Пропоную перевірити себе. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку і середніх членів. Наступне запитання. Перевірте, чи дана рівність є пропорцією. Для того, щоб це перевірити, вам потрібно використати основну властивість пропорції. І так, перша рівність. двадцять п'ять відноситься до двадцяти, так як п'ять відноситься до чотирьох. Запишіть до зошита так або ні.
Перевірте, будь ласка, себе. Ця рівність є пропорцією, бо для неї виконується основна властивість. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Наступна рівність. нуль цілих три десятих відноситься до нуль цілих чотирьох десятих, так як шість відноситься до дев'яти. Запишіть, будь ласка, в зошитах так або ні. Перевірте, будь ласка, себе. Ні, ця рівність не є пропорцією. Третя рівність. два відноситься до п'ятнадцяти, так як три відноситься до двадцяти двох цілих п'яти десятих. Перевірте, будь ласка, та запишіть, так чи ні. Так, ця рівність є пропорцією. Наступне завдання. Вам потрібно розмістити величини у відповідні колонки таблиці. В першій колонці мають бути записані величини, які мають, які мають пряму пропорційну залежність, у другій – обернену пропорційну залежність. Для того вам потрібно згадати, які саме величини називають прямо пропорційними, а які оберненими. Перший приклад. Кількість однакових хлібин та їх маса. Ви розумієте, що якщо ви взяли три хлібини, то їх маса буде, наприклад, три кілограми, а якщо ви візьмете таких п'ять хлібин, то їх маса буде п'ять кілограмів. Тому ви розумієте, що збільшилась кількість хлібин і збільшилась їх маса. Пропорційність між даними величинами є прямою. Цей приклад має бути записаний у першій колонці даної таблиці. Наступний приклад. Швидкість потяга і час подолання ним відстані. Якщо відстань не змінюється, а швидкість потяга зросла, то час, який потрібен для подолання цієї відстані, буде зменшено. Залежність між цими величинами є оберненою, тому вона має бути, приклад має бути записаний до другої колонки даної таблиці. Наступний приклад. Кількість робітників і час виконання роботи. Якщо ви взяли будь-яку роботу та задіяли, наприклад, трьох робітників, і вони витратили на цю роботу якийсь час, наприклад, п'ять годин, то ви розумієте, що якщо ви збільшуєте кількість робітників, яку які виконують ту саму роботу, то час, який вони витрачають на виконання цієї роботи, буде зменшено, тому залежність між цими величинами буде оберненою. Даний приклад має бути записаний в другому стовпчику даної таблиці.
Наступний приклад. Периметр квадрата і довжина його сторони. Якщо довжина сторони буде збільшуватися, то периметр, відповідно, буде так само збільшуватися. Відповідність між даними величинами буде мати пряму пропорційну залежність. Наступний приклад. Довжина і ширина прямокутника при сталій площині. Площина не змінюється. Тому думаємо, якщо ми збільшимо довжину прямокутника, то щоб отримати ту саму площу, ми маємо зменшити ширину. І навпаки, якщо ми зменшимо довжину, а отримати маємо ту саму площу, то ширину маємо збільшити. Відповідність між даними величинами є обернена пропорційна залежність. Тому ми маємо записати це до другого стовпчику даної таблиці. Наступний приклад. Вага людини і її зріст. Ви розумієте, що якщо взяти маленьку дитину, ріст якої один метр, то її вага буде відповідно, ну, наприклад, двадцять кілограмів. А якщо ми візьмемо людину, рост, зріст якої, наприклад, один метр сімдесят сантиметрів, то відповідно вага цієї людини буде так само більше. Тому, відповідно, дані величини мають пряму пропорційну залежність. Ми записали цей приклад у першому стовпчику даної таблиці. Добре. Ви згадали е, ті моменти, які ми вивчали на попередніх уроках. Переходимо до нового матеріалу. Поділ числа у даному відношенні. На практиці, на практиці часто постають задачі з вимогою поділити деякі величини у заданому відношенні. Розподіл, наприклад, прибутку, приготування різних сумішей або страв. Щоб розв'язати такі задачі, потрібно виконати пропорційний поділ даної величини. Приклад задачі, який я вам пропоную, так само потребує це виконати. Прочитаємо умову задачі. Для приготування фруктового салату потрібно яблука, банани, ківі, апельсини та йогурт, взятих у відповідні відношення п'ять до двох до одного до трьох до чотирьох. Скільки потрібно взяти кожного виду продуктів, щоб отримати чотириста п'ятдесят грам салату?
Проаналізуємо дану задачу. Ви бачите, що якщо розглянути умову, то ви побачили, що всього частин, які входять до складу салату, п'ять, два, один, три і чотири складають п'ятнадцять. Маса салату чотириста п'ятдесят грам. То ви зрозуміли, що якщо ви всю масу поділите на загальну кількість частин, які входять до цього салату, то ви отримаєте скільки грам в одній частині цього салату. А потім ви зможете знайти, відповідно, скільки було грам яблук, банан, ківі, апельсин та йогурту. Запишемо розв'язування. І так, спочатку ви маєте записати пропорційну залежність. Яблука відносяться до бананів, до ківі, до апельсину, до йогурту, так як п'ять відноситься до двох, до одного, до трьох і чотирьох. Всього було чотириста п'ятдесят грам. Як ми вже говорили, якщо до двох додати, до п'яти додати два, додати один, додати три, додати чотири, ви отримаєте п'ятнадцять частин. Це всього складають фрукти в цьому салаті. чотириста п'ятдесят поділити на п'ятнадцять, ви отримали тридцять грам. Це вага одної частини салату. Ви бачите, що ківі в цьому салаті була одна частина, тому ми зразу можемо написати, що це тридцять грам, це маса ківі. Якщо тридцять помножити на п'ять, ви отримаєте скільки грам яблук, тридцять помножити на два, отримаєте скільки грам бананів, тридцять помножити на три, ви отримаєте скільки грам апельсинів, тридцять помножити на чотири, ви отримаєте скільки грам йогурту. Відповідь до цієї задачі ви запишете самостійно. Запишемо алгоритм розв'язування задач на пропорційний поділ числа. Якщо ви розв'язуєте задачу по діях. Перше. Знайти суму всіх частин. Друге. Знайти значення одної частини. Третє. Знайти значення пропорційних величин. Запам'ятайте це. Пропоную вам розв'язати дану задачу іншим способом, наприклад, за допомогою рівняння. Для цього ми позначимо х грам маса однієї частини салату. Тоді яблука складали п'ять ікс, банани два ікс, ківі х, апельсини три ікс, йогурт чотири ікс.
Складемо рівняння п'ять ікс додати два ікс, додати х, додати три ікс, додати чотири ікс дорівнює чотириста п'ятдесят. Ліву частину рівняння можна спростити за допомогою розподільної властивості множення відповідно додавання. Знайти невідомий множник ви можете поділити добуток на відомий. Ви отримали тридцять, це маса одної частини. Якщо тридцять грам помножити на п'ять, ви отримали скільки яблук, тридцять помножити на два, скільки бананів, тридцять помножити на один – це ківі, тридцять помножити на три – апельсин, тридцять помножити на чотири – це йогурт. Ви бачите, що ви отримали при розв'язуванні іншим способом ті самі дані. Тому яким способом вам зручно розв'язати ту чи іншу задачу, ви маєте з'ясувати самі. Запишемо алгоритм розв'язування задач на пропорційний поділ за допомогою складання рівнянь. Перше. Позначити масу однієї частини через х. Друге. Знайти вирази пропорційних величин. Третє. Скласти рівняння, розв'язати його. Четверте. Знайти значення пропорційних величин. Пропоную розглянути наступну задачу. Для приготування цементного розчину треба взяти цементу, піску та води у відношенні один до одного та до шести. Скільки потрібно робітнику взяти кожного з цих, з кожної з цих речовин, щоб отримати сорок вісім відер цементного розчину? Проаналізуємо задачу і складемо пропорцію. Цемент відноситься до піску, відноситься до води, так як один відноситься до одного до, до, до шести. Всього було сорок вісім відер. Пропоную розв'язати задачу з допомогою рівняння. Нехай маса однієї частини речовини буде х відер. Тоді цемент буде х відер, пісок х відер, вода шість ікс відер. Х додати х і додати шість ікс дорівнює сорок вісім. Розв'яжемо це рівняння. Ви отримаєте х дорівнює шість. Це одна частина розчину. Зразу зрозуміло, що шість відер було цементу, шість відер було піску, шість помножити на шість – це тридцять шість відер води. Ви побачите, так як цемент і пісок були по одній частині, тому ви з'ясували, що це шість відер. А води було шість частин, тому шість на шість – тридцять шість. Відповідь до задачі запишіть самостійно. Наступна задача.
В ящерки довжина хвоста так відноситься до довжини решти тіла, як шістдесят два до тридцяти восьми. Чому дорівнює довжина хвоста ящерки, якщо довжина її тіла становить п'ятдесят сантиметрів? Розв'яжемо цю задачу. Запишемо пропорційну залежність. Довжина хвоста відноситься до довжини решти тіла, так як шістдесят два до тридцяти восьми. Всього було п'ятдесят сантиметрів. Розв'яжемо цю задачу за допомогою рівняння. Нехай х сантиметрів довжина, довжина однієї частини тіла ящерки. Тоді шістдесят два х сантиметрів довжина хвоста, тридцять вісім х довжина решти тіла. Довжина всього тіла ящерки п'ятдесят сантиметрів, тому можемо скласти рівняння. шістдесят два х додати тридцять вісім х дорівнює п'ятдесят. За допомогою розподільної властивості множення відносно додавання ви можете спростити ліву частину рівняння, отримаєте сто х дорівнює п'ятдесят, звідти х получилося нуль цілих п'ять десятих. Це довжина однієї частини тіла, тому помножив нуль цілих п'ять десятих на шістдесят два, ви отримаєте тридцять один сантиметр довжина хвоста ящерки, що й потрібно вам було знайти за умовою задачі. Переходимо до наступного прикладу. Відрізок С Д завдовжки сорок вісім сантиметрів точками А і Б поділено у відношення п'ять до трьох і до чотирьох. Знайти, знайдіть довжину кожної частини відрізку. Складемо пропорцію. Намалюйте, будь ласка, спочатку собі відрізок, щоб вам зручніше було розв'язувати задачу. Розташуйте точки на відрізку таким чином, щоб від, відповідно відношення відрізків С А, А Б і Б Д відповідали умові задачі. І запишіть відношення спочатку. С А відноситься до А Б і відноситься до Б Д так, як п'ять відноситься до трьох, відноситься до чотирьох. Нехай х сантиметрів довжина, довжина однієї частини. Тоді С А – це п'ять х сантиметрів, А Б – три х сантиметрів, Б Д – чотири х сантиметрів. За умовою задачі С Д дорівнює сорок вісім сантиметрів. Складемо рівняння п'ять х додати три х додати чотири х дорівнює сорок вісім. Спростив ліву частину рівняння, ви отримаєте дванадцять х дорівнює сорок вісім.
Знайти невідомий множник, ви отримаєте чотири сантиметри. Це довжина однієї частини. Далі зможемо знайти частину С А. Для цього ми п'ять помножимо на чотири. Потім частину А Б. Для цього ми три помножимо на чотири. А потім частину Б Д. Для цього чотири помножимо на чотири. Ви отримали двадцять сантиметрів, дванадцять сантиметрів та шістнадцять сантиметрів. Наступну задачу я пропоную вам самостійно розв'язати двома пропонованими вам способами. І за допомогою дій, і за допомогою рівняння. Прочитаємо, будь ласка, умову. Для приготування борщу з овочів взяли картоплю, капусту, буряк, цибулю, моркву, спеції у відношенні три до двох, до двох, до одного, до одного, до одного. Скільки потрібно взяти цих складників, щоб отримати п'ятсот грам борщу? Складіть, будь ласка, пропорцію. Картопля відноситься до капусти, відноситься до буряка, відноситься до цибулі, до моркви та до спецій, як три відноситься до двох, до двох, до одного, до одного, до одного. Всього було п'ятсот грам. Якщо ви позначите х грам, це вага одної частини, то тоді ви легко складете рівняння та розв'яжете задачу. Або згадаєте перший спосіб та розв'яжете дану задачу по діях. Повторіть, будь ласка, алгоритми розв'язування цих задач та запишіть розв'язки до робочого зошиту. Щоб краще підготуватися до наступного уроку та повторити то, про що йшла мова сьогодні на уроці, пропоную вам ще раз переглянути відео, опрацювати параграф дванадцять, тринадцять, чотирнадцять та п'ятнадцять, повторити правила цих параграфів та виконати письмово номер шістсот тридцять шість та шістсот сорок один у вашому підручнику. До нових зустрічей! Бажаю вам успіхів!